Пане Валерію, ви тут?
Так,
Доброго здоров'я, радий вас чути.
Слава Україні!
Приємно побачити таке нормальне середовище, яке повертає, да, героям слава, так, до традиційного образу життя. От. Ну, треба сказати, що будь-яку ситуацію треба використовувати на користь для пам'яткознавства. І якщо вже з'являється можливість от системного відвідування різних населених пунктів, то у мене така ідея, що була у 2014 році, коли я був на Південній Слобожанщині, фіксувати все, що можливо, навіть рядову забудову, тому що нам уже не може поталанити так, як таланило нашим попередникам. Таранушенко там ще міг бачити стародавні дерев'яні храми, там господарчі споруди. Ми можемо бачити те, що лишилося від ХХ століття переважно. Але тим більш цікаво, що от доба індустріалізації, яка все-таки руйнувала традиційний побут, не змогла вибити всього. І навіть рядова забудова, вона містить дуже значну кількість традиційної орнаментики, традиційних оберегів. І тут можна збирати інформацію в двох аспектах. Ну, по-перше, наскільки це відображається на побуті нинішніх людей, наскільки значення оберегових і всіх цих символів, ну, скласти систематику.